Прикраси виступали у якості матеріального прояву емоційного життя людини. До середини дев'ятнадцятого століття верхній одяг гуцулів, виготовлений з повсті, був червоного кольору. Червоний колір коралів асоціювався з кольором, що мав магічну силу захисту людини від злих сил. Ви бачите, у вінку блищать маленькі дзеркальця, які відбивають сонячні промені. Такі прикраси захищають від нечистої сили та магічного дійства іншої людини. Гуцульську різьбу, вишивку за розмаїттям, багатством та символікою елементів не можна порівняти ні з чим у світі. У гуцулів немає жодного, навіть найменшого значка, який не приховував би в собі якогось змісту. Восьмикутник, наприклад, означає Бога. Чотирикутник – чотири сторони світу. Християнство могло ввійти в народні маси, лише пристосувавши свої поняття, свої образи до язичницьких понять і образів, які міцно тримався народ. Асиміляції, в першу чергу, підпала саме солярна символіка, яка виражалася у злитті сонячного диску з Христом, головною емблемою християнського культу. Джерелом орнаментальних композицій гуцульських прикрас був древньослов'янський солярний культ, який оспівував первісне хліборобство, скотарство, де вирішальним фактором вважалася животворна сонячна сила. Символ сонця став емблемою добробуту та благополуччя для населення українських Карпат. У далекі часи цей символ широко використовувався як оберіг. Тема християнства дуже глибоко присутня у різноманітному творчому житті гуцулів. З великою любов'ю та майстерністю збудований майстром макет церкви або незвичайне оформлення кутка, який перед вами. Християнство та язичництво вдало вписалося у житті горців. І це відчувається, дивлячись на ці всі творіння талановитих рук. Це справжня копія церкви. Відкривши, можна все розглядіти до дрібниць. Чудово. Дійсно чудово.
Цікавий факт. З далеких часів у гуцулів існує свій традиційний іконопис. У горах Карпат практично більшість жінок, горянок займається мистецтвом вишивки. Ми з вами познайомимось з зовсім різними, на мій погляд, вишивальницями міста Рахова. Марія Ворохта вишиває і бере участь у виставках. Анна Мочернак вишивки дарує своїм дітям та родині. Вона з задоволенням запросила подивитись кімнати, де наглядно демонструються різні види її вишивок. Все прекрасно. Дійсно приватний вернісаж. У вишивці такої етнографічної групи Карпат, як гуцули, збереглися архаїчні риси народного орнаменту. Вишивкою прикрашали вбрання, рушники, серветки під ікони, постільну білизну і навіть взуття. Узори вишивок, як правило, були не тільки простими прикрасами, але й оберегами, які захищають, відгороджують від злих духів, хвороб, різних напастей тощо. Ми не завжди усвідомлюємо, що квітки, птахи, метелики, ромбики, квадратики, хрестики, які начебто оживають на вишивках, спілкуються з нами, мають символічне значення і дуже часто є нашими захисниками, порадниками, домашньою антистресовою аптечкою. Вишивальниця через ці обереги намагається передати любов, шанування, добробуту, гармонії з природою. Всі ці побажання мають збутися, бо вишиті узори мають силу оберегів. Але для цього дуже важлива умова. Вишивальниця повинна знати зміст символів.
Має бути доброзичливою, добре ставитися до того, кому призначається подарунок, і вишивати його з добрими намірами. Раніше вишивальниця в процесі роботи ще й примовляла кілька разів молитву або заклинання, щоб злі вітри не принесли якісь нові лиха й напасті. Старі люди вважають, що тільки при виконанні цих умов оберіг буде виконувати свою функцію. Гуцульські жінки для того, аби причарувати файного стрия, до чарів не вдаються. Єдине, що роблять, вони задовго до знайомства з майбутнім чоловіком вишивають сорочки. Вишивання сорочки для коханого у гуцулок пов'язано з цілою низкою повір'їв. Полотно і нитки, а тим більше голки, мають бути новими, щоб, не дай Бог, хтось тим користувався, щоб зле не прийшло від когось до молодого. Доньку навчає узору мати. Його не можна показувати нікому, бо можуть наврочити. І життя доброго не буде. Та й дівчина повинна поспішати. Не сьогодні-завтра прийдуть дружби із деревцем, а сорочка має бути готовою, щоби передати її нареченому. У гуцулів дівчат змалку навчають премудрощів вишивки. Також регулярно влаштовують дійства, присвячені вишитій сорочці. В орнаменті гуцульської писанки зберігається відображення ідеї з'єднання різних символів. Вона просто чудова і прекрасна в енергетичному ореолі давніх знаків та кольорів. Україна пишається своїми гуцулами. Ми ще довго будемо замислюватись над феноменом гуцульської особливості, в якій міститься нескінченний скарб великих богів. Гуцули – народ, який генетично розвивався серед синіх гір, наповнюючись духом сили далеких предків. Ця сила до наших часів береже звичаї, легенди, талант і характер народу, який зветься гуцули. Безцінні перлини гір і національна прикраса великого українського вінка.
Говерла – найвища вершина українських Карпат і всієї України. Знаходиться на межі Івано-Франківської і Закарпатської областей. З Рахова ми відправляємося у напрямку села Лазещина. Ворота Рахівщини з боку Яблунецького перевалу. Говерла знаходиться у межах охоронної зони Карпатського біосферного заповідника і стала великим центром туризму. Прагнення підкорити найвищу точку України – мета багатьох людей різних національностей і держав. Потрапити на вершину можна з різних сторін гори. Романтичність сходження прикрашається зустрічами з вівчарами на полонинах.
Дав компанію, але не, не, не порушив.
Мій провідник Михайло, місцевий фермер. В дитинстві був теж вівчарем. Він вміє грати на трембіті, і це у нього дуже добре виходить, навіть якщо вона металева. Дуже приємно підніматись на Говерлу. Чудові краєвиди, флора, незрівнянно запашне повітря саме наповнює легені. Під таким впливом розумієш цінність життя і місце рая на планеті Земля. Світоглядно-вірувальна система гуцулів-язичників спрямована на гармонізацію душі і тіла, людини й космосу. Так, наприклад, дерево сприймалось у них як символ рослинної сили і мало сакральне значення. Вічний спутник Говерли – гора Петрос, висота дві тисячі двадцять метрів. У перекладі з угорської – скельний верх. Ви тільки подивіться, коли Михайло трембітає, вівці заворожливо завмирають. Він повторював ще і ще раз, як заворожені, потрясно і дивно. Цікаво, що на святого Юра українські пастухи влаштовували у лісі ритуальну трапезу, на місці якої залишали їжу богам. Ці обряди, що нагадують священні ритуали Рігведи, добре збереглися у карпатських гуцулів.
Ще трохи піднімемось, і ми з вами на горі. Неможливо передати стан душі, коли перед тобою Трансильванія, Чорногора вкрита зеленими лісами і дуже красиве небо. Такі хрести ви можете зустріти неодноразово у Карпатах. Але цей – сама величність. Він над всією Україною. З санскриту Говерла перекладається як прямий поклик Бога. Тут наші предки шостого травня радилися з Богом про те, як вести господарку цього літа. Гуцульські пастухи обходили стадо з тліючою головешкою, взятою з ритуального священного вогнища. При цьому читали спеціальні молитви та заклинання. Селяни так само, як і стародавні арії, вважали, що вогонь очищає тварин, захищає від диких звірів та нечисті, що гілка священного дерева збільшує молочність корів, плодючість худоби, забезпечує повернення стада до врат з літніх пасовиськ. Все це тут не просто містика, це образ життя. Наша подорож триває далі на захід, через Міжгір'я до озера Синевир. В північній частині національного парку Синевир, біля підніжжя гори Озірної, на висоті дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів над рівнем моря, розташоване Синевирське озеро. Утворилось воно після льодовиковий період. Середня площа становить чотири-п'ять гектар, глибина до двадцяти двох метрів. Серед дрімучих смеречників озеро уособлює спільну долю двох легендарних закоханих – Сині та Вира. Синь водного